Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. Сучасна наука подарувала світу безліч різних пристроїв, які значно полегшують життя людству. Дослідження в галузі механіки, електроніки та інших напрямків повністю змінили наше життя, адже науковий прогрес не стоїть на місці. Однак люди античності також могли похвалитися пристроями, які значно випереджають свій час. Якраз про подібний пристрій і піде мова в цьому випуску. Історія відкриття. У далекому 1900 році грецьким водолазом був виявлений древній римський корабель, що потонув між островами Кріт і Пелопонес. Історики припускають, що судно прямувало з острова Родос, що омивається водами Егейського та Середземного морів. Роботи з підняття артефактів давнини велися цілий рік. Серед багатьох античних статуй та інших предметів археологи виявили частини невідомого механізму, покритого товстим шаром морських відкладень. Через півстоліття досліджень вчені дійшли висновку, що перед ними знаходиться передова обчислювальна машина давнини, що дозволяє проводити календарні розрахунки, а також відображати рухи планет. За оцінками вчених, приблизна дата виготовлення пристрою датується другим століттям до нашої ери. Перші дослідження та реконструкції механізму. Вчені почали вивчати загадковий механізм відразу після його виявлення. Спочатку дослідники припускали, що перед ними прилад, винайдений в епоху пізнього середньовіччя, але вони помилялися. Подальші дослідження показали, що перед ними античний пристрій, що значно випереджає його аналоги на той час. Він міг бути створений приблизно за 200 років до нашої ери. Перші спроби реконструювати модель механізму належать до 30-х років минулого століття. На той момент вдалося зібрати перший прототип астрономічного годинника, що показує рухи деяких планет. Однак перші серйозні результати вдалося отримати з початку 1950-х років, застосувавши рентген для ретельнішого дослідження антикітерського механізму. Вчений Єльського університету Дерек Прайс працював над вивченням знахідки протягом 20 років.
Йому вдалося довести, що знайдений пристрій на дні Егейського моря служив для визначення становища двох небесних тіл – місяця та сонця. Повністю працездатний пристрій був представлений публіці в 1971 році, що складається з 32 шестерень. Сам механізм був у дерев'яному ящику. На передній стороні пристрою був великий циферблат, що служив для відображення положення небесних тіл, а також поточної дати. На тильній стороні були ще два циферблати. Верхній відображав метонів цикл, який показував тривалість місячного місяця та сонячного року. Нижній показував періодичність циклів сонячних та місячних затемнень. Єдиною помилкою Прайса було використання у реконструкції диференціальної передачі. Цю помилку трохи пізніше довів інший вчений Майкл Райт. Наприкінці 90-х років ХХ століття Майкл скористався комп'ютерним томографом, що дозволило більш поглиблено розглянути оригінальні фрагменти механізму. Основну гіпотезу про призначення пристрою було підтверджено. Згідно з остаточним результатом дослідження Райта, антикітерський механізм міг моделювати не лише положення Сонця та Місяця, але й п'яти інших відомих на той час планет. Сучасні дослідження антикітерського механізму. На початку 2005 року стартували спільні дослідження британського та грецького університетів. Проектом керував астрофізик Майк Едмундс, а також професор Тоні Фрід. Завдяки використанню потужного комп'ютерного томографа вченим вдалося отримати об'ємну візуалізацію досліджуваного пристрою. Також було розшифровані майже всі написи, що знаходяться на фрагментах механізму. Теорія Райта про моделювання механізму руху п'яти відомих у давнину планет була підтверджена. Інформація, яку отримали вчені, дозволила практично остаточно відтворити оригінальний механізм. На думку Майка Едмундса, повністю зібраний механізм складався з 37 зчеплених бронзових шестерень. Подальші дослідження відкрили ще кілька фактів, що інтригують. Виявляється, що пристрій міг враховувати рух місяця навколо Землі по еліптичній орбіті, а також визначати до 42 різних астрономічних подій.
Походження антикітерського механізму. Протягом століття провідні вчені з різних країн світу не можуть дійти однозначного висновку щодо автора даного винаходу. Проте більшість наукового співтовариства схиляється до того, що винахідником цього дива техніки був давньогрецький астроном Гіппарх Нікейський, який жив на Родосі. Справа в тому, що в основу роботи механізму було покладено теорію Гіппарха про рух небесних тіл. Звідси можна вважати, що конструктор був саме він. Друга теорія приписує появу антикітерського механізму іншому давньогрецькому філософу-астроному Посидонію. Про це у своїх працях згадував Цицерон. Однак висновки учасників міжнародного дослідницького проекту, опубліковані влітку 2008 року, дають підставу припускати, що концепція приладу з'явилася в колоніях Коринфа, наукові традиції яких йшли від Архімеда. Чому ця знахідка важлива? Цей пристрій представляє величезний інтерес для всього наукового співтовариства. Велика кількість вчених спочатку припускали, що пристрій виявився на стародавньому судні значно пізніше, ніж він затонув. Адже довгий час вважалося, що подібні складні механізми астрономічних розрахунків просто не могли існувати в той час. Передбачалося, що перші так звані астрономічні калькулятори люди могли б сконструювати у X-XI столітті. Проте дослідження показали іншу ситуацію. Мореплавці античності все-таки мали у своєму розташуванні складні і досить просунуті пристрої розрахунку руху небесних тіл. Останні дослідження дедалі більш стверджують, що антикітерський механізм не був єдиним екземпляром. Це дає стимул вченим продовжувати пошуки аналогічних пристроїв і навіть дозволяє переосмислити свої погляди в розвитку античної техніки. Висновок. Цілком можливо, що давні цивілізації мали значно більші знання порівняно з загальноприйнятою науковою думкою. Відкриття цього механізму – явний доказ. На превеликий жаль, переважна більшість винаходів античності не збереглася до наших днів. Однак їх слід все ж таки залишився в історії і дозволив на їх основі винаходити нові пристрої.
На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. На все добре, щасти вам!